Держави – це юридичні особи публічного права власності.
Так.
Значить, е, я випадково зрозуміла, що у нас є друге право власності, публічне. Значить, мене в інституті, який я закінчила вісім років тому юридичному, не навчали, що є приватне право власності, є публічне. Нас зразу хтось свідомо виключав з цього процесу і говорив, що є публічні відносини. А публічні відносини вони виникають, коли є публічна власність. Я вперше побачила, що є публічне право власності в Польщі. І коли ми це побачили, що в них національне багатство – це публічна власність і гміна, територіальна громада, юридична особа публічного права власності, я почала досліджувати наше законодавство. І я його знайшла. Е, значить, в статті тринадцятій, чотирнадцятій, сто сорок другій е, і сто сорок третій статті Конституції написано, що територіальна громада – це власник, а власник – це юридична особа за статтею вісімдесят вісімдесят один Цивільного кодексу. За статтею триста шістнадцять, триста сімнадцять, вісімнадцять і статтею два Цивільного кодексу територіальна громада і держава, велика територіальна громада – це юридичні особи публічного права власності. Тому що триста шістнадцята говорить, що це власник.
Зрозуміло. І є якась лінія відштовхування від чогось?
Конституція.
Ні, ні, я розумію, я маю на увазі порядок е, організації громади, громади як юридичної особи.
Єдина лінія. Територіальна громада. Як власник, як юридична особа, як власника.
Як юридичної, так, так, так.
Да. У нас є все законодавство, яке нам треба. От я, знаєте, що я е, вражена, от іще одна підміна, яка відбулася в Україні. В Європі, е, значить, сільським, селищним, міським головою може бути виключно підприємець. Чого? Того, що він працює з приватною юридичною особою. І він стикається, як там побудована бухгалтерія, як скласти баланс, як ведеться бухгалтерський облік, фінансова звітність. То коли він приходить в юридичну особу публічного права, там те ж саме, той же баланс, та ж бухгалтерська фінансова звітність і все інше. Тобто для юридичних осіб ідентично, що для приватної, що до, до публічної, ті ж самі законодавчі акти, вони є, бо юридичні особи приватного ж права працюють, і публічного просто це не застосовували. З єдиною різницею, що територіальна громада не платник податків, бо вона їх збирає.
Я, я це зрозумів. Скажіть, будь ласка, у вас конкретний порядок е, покроковий.
І це ж... Угу. Покроковий порядок у нас є прописаний на сайті, багато, вже і відео дуже багато є таких. І покроковий порядок є проведення загальних зборів, на яких ми приймаємо, як правило, статут, це от Конституція територіальної громади. От. А тепер ми вже формуємо, от я зараз працюю в громадах, де ми формуємо покроковий механізм облікування майна на території, починаючи з землі, рухомого, нерухомого, все, да, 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 да,
Основних, основних засобів і
А члени комісії це з цієї ж самої громади?
публічних фінансів, всього. Що ви маєте на увазі, які комісії?
Ну, облікової, коли проходить облік.
Так свій орган створює.
А, підождіть, я, я трошечки, я, я почула, я щас от додам ще, чи є все законодавство.
Ні, ну то я ж розумію.
Да, Конституція є, Цивільний кодекс є, закон про бухгалтерський облік, фінансову звітність є, е, є е, этот, м, господи, ще якийсь закон вискочило з, з голови. Коротше, все законодавство, щоб облікувати, воно є. І єдине, що його треба застосувати. Ви мене запитали за комісію, поки що комісія ніяка не працює. Я працюю з сільською радою, з сільським головою, з їхнім юристом, і ми зараз просто виправляємо. От ми взяли документи, наприклад, от я просто ланцюжок розкажу. Коли ми побачили, що юридично нічого не зафіксовано, то значить, і ви вже це побачили, що сільські ради не заробляють гроші, а просто папірці перекладають чи щось інше, там, чи згори чекають, поки впаде їм на голову ті гроші, які повинні збиратись в громаді, і, і розподіляють. От. А як нема примноження, це значить нема економіки. Ми в Україні про це почали говорити десь чотири роки тому. Навіть економісти, які викладачі в університетах, нам говорили, що ну ні, що це неправда. А потім через рік згодились, сказали, да, нема економіки, нема примноження, нема економіка. Приватний сектор – це не економіка. Економіка – це управління домом, а у нас дом – держава. Тому е, оцей ланцюжок юридично не оформлено, нема економіки, він приводить е, до того, що е, нема статистики. А статистика – це якраз отой ланцюжок, я просто от сьогодні відповідально вже говорю, юриспруд... юристів обдурили, що нема публічної власності, ввели е, в інший простір, економісти навчили економіки без економіки, а, статист... а статистику взагалі побудували так, що ми коли зараз почали складати все докупи, статистична звітність – це повинна бути майно, земля, підприємства, які заробляють державні, не приватні, і громадяни, які є власниками. Так от ми, коли почали піднімати е, оцю статистичну звітність, зараз, от якщо ви мені не, да, не дасте неправильно сказати, якщо від, в статистику звернетесь, вам скинуть там десь до десяти е, звітів, і там нічого нема про те, що я зараз сказала. Але коли почали піднімати звіти попередні, то до дві тисячі восьмого року е, статистичну звітність давали е, кількість громадян на території, а це ж власників. А там були і діточки від народження, тому що в нас діти від народження теж власники національного багатства.
Там по, по, по вікові.
Да. І, ну, там і все це було. Крім того, по господарська книга це не повинна бути книга про приватні господарства, а про господарство саме територіальної громади. Поземельна книга, вона не повинна кусками вибірково Написано, що там хтось в приватному секторі там має, хтось там для сільськогосподарського використання землю, а це повинна бути земля в межах адміністративно-територіальної одиниці, як це говорить Конституція. У нас нема в межах, за межами села такого поняття, є в межах адміністративно-територіальної одиниці. І е, коли все це обліковано, це з цього моменту починається наш з вами контроль. І якщо на баланс, от в Європі, як вони на баланс е, винесли е, е, там, е, власність на землю, основні засоби, як ви говорите, да, е, публічні фінанси, і кожен одним кліком може зайти і побачити, чим ми володіємо. Через п'ять років сказати, а ну розказуйте, наскільки ви примножили. На двадцять відсотків молодці, на сто залишаєтесь. Розумієте? Тобто є інструменти перевірити ефективність управління е, сільською радою і сільським головою, чи селищним, чи міським. І е, оці інструменти, вони становляться публічними, вже нічого не вкрадеш, і за примноження треба звітувати. І є, є е, чим користуватися під час виборів і аргументувати, чого ми вибираємо саме цих.
Правильно.
А утримував.
Скажіть, будь ласка, е, я перепрошую, який взаємозв'язок організація територіальних громад і як територіальна громада, як юридична особа?
Щас почекайте. А що ви має- називаєте організацією?
Я маю на увазі, як де об'єднання територіальних громад.
От зараз об'єднання, не організація, об'єднання.
Так, так, так. Ну, об'єднання, так.
Ой, знаєте, що я вам скажу? Значить, конституційна, е, об- е, кон- конституційне об'єднання – це стаття сто сорок. Тобто всі громади села, селища, міста, е, району місті з районним поділом, стаття сто сорок два Конституції говорить про те, що національне багатство обліковують саме в селах, селищах, містах, в районах з міст, е, місті з районним поділом. Але вони за статтею сто сорок можуть об'єднатися в добровільне об'єднання. Добровільне слово – це не згори спущено. Знаєте? Значить, добровільне об'єднання декількох с-, сел, це називається сільська громада. Отак в, в, в тих селах, де ми працюємо, вони утворили сільську громаду. Не по тому заю-, закону про об'єднання, який об'єднує органи місцевого самоврядування, а саме громади об'єднання, які мають спільний орган. От. Е, конституційний процес там прописаний, те, що прописано в законі, це не конституційний процес. Знаєте, я вже навчилася і всіх вчу. Коли ми з вами читаємо законодавство, знаєте, з коріння, з народа, починаючи як власника національного багатства, стовбура – це Конституція, а потім віточки, які відходять від тої Конституції, то всі інші віточки, які не попадають в Конституцію, ви їх просто не зобов'язані читати, тому що ми так не домовлялися. У нас Конституція – це засновницький договір держави. Якщо віточка з сухого дерева, то не ваша проблема. Якщо вони нам написали, що ми можемо так об'єднати, це злочин. Я, до речі, була на засіданні, е, Полтавської обласної ради, їм сказала, ви так об'єднувати не можете. Це злочин, і ми колись вам це нагадаємо. Тому що оце всі ваші голосування про об'єднання, е, сільськ-, е, сільських, селищних, міських рад. Е, ну, воно не має сенсу, в Конституції не передбачено. Крім того, в Конституції не передбачено називати об'єднання селищним, е, селищною територіальною громадою чи міською. Там є сільська громада. Якщо до сільської громади приєднали місто, це значить, що адміністративний центр куди переїжджає? В село. Правильно, і тоді ближче становиться. Якщо в місті вже є адміністративний центр, там послуг надання чи ще чогось, то його просто додають в селі, і тоді дійсно ближче якісь люди отримують іще один центр, а не так, як вони зараз це роблять. Е, що на дванадцять-п'ятнадцять сел об'єднали, і всі люди от сидять, е, навіть дорогу не прочистили за цей час, не те, що там забезпечили адміністративними послугами і так далі. Ну, тобто це, е, цей закон, він просто в конституційний простір не попадає.
Можна ще?
У нас по черзі, давайте я вже, е, е, хлопцям, молоді дам, а потім ви, добре?
Будь ласка.
Е, у- утримання шкіл, школи, дитячих садків переходить на громаду, правильно?
Да. Значить, ну, ми ж так, е, воно не тільки переходить, на нас же всі податки переходять. І ще й ми доход маємо від е, господарської діяльності, повинні мати, заробляти.
То це ще ж треба його заробити, той доход.
От, ну, знаєте що, якщо плани не ставить, то й не заробите. У мене в, в Сєвєродонецьку є е, сєвєродончани бувші, які в Германії живуть.
Ну так.
От вони говорять, у нас в громаді е, там пивний завод, в якому в кошикі ото п'ять пляшечок пива, всі, весь світ його знає. Так от він, він говорить, як член громади і власник цього заводу купає, купую за тридцять відсотків. А все, що продають за межами сто відсотків, в Україні триста відсотків, це дохід моєї територіальної громади, яка живе так, як ви бачите, і вам подобається, коли приїжджаєте в Германію. Тому там з'являється, коли ви не пуляєте вгору гроші, як зараз, податки, то їх як мінімум становиться більше, якщо ще облікуєте землі з запасу, а ми... Е, от перше, що в селі можна зробити, це облікувати землі запасу і подивитись, хто з ними підписав договір оренди, а ви побачите, що це райдержадміністрація, яка придумала, що вона землею власника територіальної громади може розпоряджатись за межами, а сільський голова, як злочинець, ще підмахує йому, там щось розписує, то в нас є вже села, які сільський голова каже, не підпишу. Можете без мене підписувати? Ви давайте документи, не видають. Чого? То, що треба, щоб хто-небудь, як зрадник, написав, та ладно, громада дозволила. Знаєте, як це, забирайте кепський волос. Знаєш? Та забирайте, нам нічого не треба. Значить, тому, коли ми піднімаємо питання, а ми це робили вже в Житомирській області, от там, де етому, е, Фірташу е, дали е, видобувати титан, а і це, до речі, зробила районна держадміністрація, як оце вас землю за, за межами роздає, там хто вас, обласна чи районна.
У нас алюмінієвий завод теж є.
А заводу чого?
Алюмінієвий завод теж є.
А заводу чого?
Ми ж про землю зараз.
Ні, то ж так само.
Ну, її віддали без нашого відома.
Ну, ну, ну то окремо, ми зараз за землю говоримо. Так от, коли землю роздали облдержадміністрації в Запоріжжі, так було, коли в Гуляйполі там Іванющенко хотів залізну руду видобувати, то ми у них запитали, покажіть, будь ласка, облдержадміністрація, що територіальна громада передала вам право розпоряджатись землею, оцією, що ви роздали. Вони зразу відмінили своє рішення. Тобто ці рішення треба відміняти, якщо ви, як власник, виникнете, облікуєте цю землю і звернетесь до вашого орендатора, а як правило, це росіянин, який сидить на нашій території, гроші качає там і ще воює з нами, то ви йому скажете, що все, виник власник, то ви ти сільській раді зобов'язаний платити п'ять відсотків, а тепер власник каже п'ятдесят на п'ятдесят, вісімдесят нам, двадцять тобі. І такі підприємці знайдуться, фермери, які будуть обробляти і заробляти двадцять відсотків і давати вам.
У нас нема чого ще заробляти.
Значить, я не можу такого.
Нам треба, нам треба е, межі сел, селища ще узаконить.
У нас селище просто у нас не
Так якщо не облікуєте, якщо не.
Воно, як можна узаконити межі с- Саша, я пробачаюсь.
Щас, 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 ага.
Да-да.
Як можна узаконити межі селища? І от ми, де наша громада може е, володіти оцими багатствами, як ви кажете?
Значить, в межах адміністративно-територіальної одиниці. І у вас документи про...
Як зрозуміти межі територіальної одиниці?
Значить, а е, як зрозуміти, ви, по-перше, от я не знаю, у вас землевпорядник сидить, у них карта є, межі ваших адміністративно-територіальної.
Да. Є карта. У мене теж є, у мене карта є, так, так.
Вон висить карта.
Значить, і ото все, все, що на карті в межах, це ваше.
Так.
Крім того, ви можете ті кордони підтвердити в архіві органів державного управління, які в Києві.
Ні, ну це я розумію.
Значить, і, і все це ваше в межах адміністративно-територіальної
Ні.
Рішенням зборів людина не може як юридично е, закріпити, ну так конст...
одиниці. Ні. Конституції закріпилось. Конституція закріпилась в межах адміністративно-територіальної одиниці.
озвучити. Простіше говори.
Е, е, заумно.
Та ні, ми розуміємо, нічого. Справа в тому, що було рішення районної області до виділення нам двісті гектарів землі. Ну і от зараз
Області кого це? Обласної ради чи, чи адміністрації?
обласної, да, і, і районної, да. І от вони
Ви розумієте, що область вам не може виділити, область не власник.
узгодили, ви мене чуєте?
Да, ну рішення таке є. Про узгодження чого?
На
Меж цих до виділення нам до меж селища двісті гектарів. І от зараз до існуючих меж,
До існуючих меж.
Нема меж адміністративної.
як це немає? Ви тільки що мені сказали, що ваша там громада — це межі вашого.
Значить, послухайте, стоп, стоп, стоп.
Стоп, стою.
Ви говорите за межі села, селища.
Так, так.
А я кажу за інші межі адміністративно-територіальної одиниці. Оте, що за межами, то ваше.
Та як, як воно
А если
Конституцію почитай.
нашим?
лісовий фонд?
Конституція так говорить. Ліс це ваш. Ну це, що ви про це не знаєте, це тільки ваша проблема.
А там у лісі стоїть такий листочок і написано «Приватна власність».
Значить, ну ви ж тільки що не почули, що я вам пояснювала.
Чув.
Вам треба розібратися, коли ви возьмете.
Як розібратися?
Берете, значить, послухайте, у вас же в сільській раді, чи селищній раді, є договори оренди оцих е, земель.
Да. Те, що, я вам я пробачаюсь, те, що у нас за межами, у нас нема договорів оренди.
Угу.
Навіть те, що в на-, у наших межах, і то не взагалі Навіть наші жителі участки побрали ще, не позакладали, не оформили договора.
Мгм.
Тому говорити за межами там.
Так власників немає.
Стоп! Як ви тоді зако... здаєте ду- этот, ем, статистичну звітність шість зем? Ви її не можете здати.
Та, так, так.
Значить, а, п- ні, підождіть, підождіть.
Наслідство попалося дуже добре.
Значить, ви або витребувати повинні ці договори, ви просто по-іншому їх здати не можете.
Та ми займаємося зараз цим усім, розумієте?
Витребували, послухайте, нам видали, райдержадміністрація видала всі е, договори оренди за межами. То, що нам треба здавати е, той статистичний звіт шість зім, зем.
Да, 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 да.
І коли ви, підождіть, і коли ви побачите оту землю, так я от не договорила, побачили, ви ж е, здаєте звітність, ви повинні написати, скільки земель запасу, вони у вас всі за межами.
Ви нам
Да.
Значить, але це ваша власність по Конституції.
Як зрозуміти, що це вона наша?
Та Конституцію вивчіть.
Ні, так подожди Конституцію. Як, як хто мене карандашом робити, що це наше, це не наше?
Ні, давайте я вас поправлю.
Значить, і ще раз.
Дивіться, я працював з землею, можу вас трошки поправити.
Як як?
Сільські селищні ради, да, от с- село, да, є межі в селі, щоб ви розуміли.
Так, правильно.
А те, що сіль- сільської ради, це розпоряджається, ну як у нас положено було раніше.
Значить, послухайте, я юрист, я це знаю.
Ні, я... Да, районна адміністрація.
Я це знаю.
У нас колапс в тому, що ми знаходимося в лісі.
Ну,
У нас є наше селище, шість квадратних кілометрів займає площадь селища, а вокруг ліс.
Ну, угу.
Державний лісовий фонд України.
Хто це вам сказав? От ви розказуєте, одна бабка сказала. А я вам кажу, Конституція вам сказала, засновницький договір держави, що ви власники, ви повинні облікувати землю в рамках адміністративно-територіальної одиниці.
Ну, як бабка сказала, ну.
А це не село. Це за межами, ото між вами всіми. І у вас у всіх ці документи є. Бо там у землепорядку.
Микуличі, сусіди наші, на протязі п'ять кілометрів, кажуть, що це їхня
Вокруг нас.
Значить, а це не має значення, як ви домовитесь.
за межа.
Тому, чому? Тому що в нас, послухайте,
Як, як я буду з ним домовлятися, як він каже, що там законом приписано і весь час було їхнє? Вони вже розпаювали цю землю.
значить, їде, їдете, як ти їде, їдете в архів.
Треба ж і там таку ж роботу проводити.
А, правильно.
Ви розумієте? І
Підождіть,
І
там треба
стоп.
це треба на рівні держави, <clears throat> а не так.
Значить, знаєте що? Вам же ніхто не заборонить бути злочинцем.
знизу піде. Держава не піде на це.
Е, Ріма.
Але коли на рівні жер- держави буде, спросять сільського голови.
Слухайте, а чому ви дозволяєте собі злочинцям слово, вже третій раз ви повторюєте?
Ну, розумієте, того, що ви підписуєте документи.
Ні, того чому?
Розумієте?
А чому слово злочинець ви
Того, що той, хто підписує документи про те, що землю відводять за межами села без е, того, що його оформили в громаду, це вже злочин.
Що? Про що? Отут попередник у мене був десять років.
У чому? Ну, це ж злочинці.
І вся комісія підписала, я не підписую його.
Ну.
Не можу нічого знайти.
Молодець. Значить, не заходите, правильно робите.
Не доходите.
Ми готові.
Доходжу вже. За два місяці.
Значить, ми, ми готові вам підказувати, як це робити. І е, сконтактувати з іншим.
Ну от мені не зрозуміло, якщо дозволите, мені не зрозуміло.
Да. Що?
От у нас є.